Нині, урочисто святкуючи Покров Божої Матері, ми своїми думками знаходимося у Влахернському храмі, де відбулося ще у десятому столітті чудо явлення та захисту вірних Матір'ю Господа нашого. Церква з глибоким благовінням шанує Пресвяту Діву Марію, звеличену Богом за ангельську чистоту, глибоке смирення і найбільшу святість. У небесній славі, де божественне світло передається від одного ангельського чину до іншого, Пречиста Богородиця займає найближче до престолу Божого місце і іменується церквою чеснішою за херувімів і славнішою без порівняння до серафімів. Святитель Іоанн Златоуст виголошує: Діва Єва вигнала нас з раю, через Діву Марію ми отримали життя вічне. Чим осуджені, тим і звеличені. По сьогоднішній час Пресвята Богородиця простягає свій покров, аби захистити нас передусім від темряви духовної смерті. Нам треба лише підняти очі вгору, відкрити своє серце, простягнути руки, і Божа Матір Марія негайно прийде на допомогу. Вона хоче нашого спасіння. Простягаючи до нас свою материнську руку, хоче повести нас до Ісуса, свого Божественного Сина, та показати нам правильний шлях у житті.
Сталася ця дивна подія, яку ми відзначаємо чотирнадцятого жовтня, в десятому столітті у Константинополі. За переданням, візантійській столиці загрожували вороги. За деякими історичними даними, це були слов'яни або наші далекі предки русичі-язичники, і в греків було замало сил протистояти їм. У надії на милість Божу народ та імператор зібралися на молитву у Влахернському храмі. Саме там зберігалася визначна святиня – Риза Божої Матері, яка вже багато разів рятувала візантійців від небезпеки. О четвертій годині ночі святий Андрій Христа Юродивий, до речі, слов'янин за походженням, підвів у молитві очі до гори і побачив Божу Матір в оточенні ангелів і багатьох святих. Пречиста слізно молилася за християн, а потім зняла сяючий покров, яким було вкрито її голову, і розгорнула його над усіма, хто тієї ночі був у храмі. Підбадьорені розповіддю про небесне заступництво Богородиці, візантійці, хоча й з малими силами, рішуче взялися захищати рідне місто та дуже легко здобули перемогу. Тож хай Божа Мати так само милостиво розкриває свій святий покров над усіма, хто з вірою Христовою звершує праведну справу, долучаючи до цього тверду та щиру надію на Бога.
Колись Олександрійський патріарх Кирило звернувся такими словами до учасників Єфеського собору, щоби показати велич Божої Матері. Радуйся, Богородице Марія, бо ти є та, через котру Свята Трійця прославлена, та, через яку демони потоптані, через яку творіння, що впало, знову до неба прийняте, через тебе апостоли сповіщають спасіння народам. Молитовно віддаймо їй себе самих, так, як немічна дитина віддає себе своїй матері. Дитина без матері стає сиротою. Подібно цьому людина, що позбавляє себе опіки Божої Матері, прирікає себе на духовне сиротство. Тож молімося цей день свята Покрови Божої Матері, щоб Божа Матір своїм покровом ніколи не залишала нас.